дванадцять років тому Інна та Юрій усиновили двох дітей. Згодом створили дитячий будинок сімейного типу. Нині там виховується та проживає вісім прийомних дітей, спільна донька Марічка та старша донька Інна. Дівчинка каже, спочатку було важко.
Я дуже маму ревнувала. Мені було дуже важко. Я казала: мама, типу, ну як так, нас так багато всіх. Ну, та рахуйте, шість-сім років мені, типу, мені ще було важко. Я не могла це все сприйняти. Ну, якось так, мені це два, цей ще й переросний вік, оце все, знаєте, ну дуже на це, на мене це все впливало. Я була дуже закрита в собі, постійно двері закрию в кімнату, ці істерики, це все. Але потім з часом до мене почало доходити, що це мамина робота, і що я зобов'язана мамі допомагати.
Дитячий будинок – мрія Юрія Ластівки, яку йому вдалося втілити у життя завдяки підтримці дружини.
Коли ми почали зустрічатися, я замітив одну, одну закономірність. Що б ми не вдвох не задумали, все здійснювалося.
Придбати просторий будинок подружжю допоміг меценат родом із села Іванківці. Також він профінансував ремонт, обладнання та меблі. Дітей такі умови проживання цілком влаштовують.
Разом граємо в приставку, в неділю ходимо гуляти на вулицю, граємо в футбол, на велосипедах катаємось.
Основне завдання, яке ставить перед собою подружжя – виховати з дітей гарних людей.
Ми намагаємося, щоб вони не просто були як роботи, я вам скажу, а вони були господарями свого життя.
Юрій завжди намагається бути гарним прикладом для дітей. Разом із дружиною тримають велике господарство та садять город. Із зібраного врожаю Інна робить консервацію. Зима для неї час перепочинку. Тоді вона займається улюбленою справою – вишиванням.
Я дуже люблю бісером вишивати. Ну, це в зимі я більше бісером вишиваю. Е, люблю квіти. Я їх обожнюю. Я б їх садила кругом, де тільки можна, я б їх кругом садила. Ну і в мене ж бублик мій є.
Як зазначає подружжя, українське законодавство недосконале, тому у веденні дитячого будинку сімейного типу виникає чимало проблем. Але вони не збираються зупинятися і радіють можливості дарувати любов дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».